Да.
Даня.
Только первый сон, воно часов у 10, это, только позасинали і как раз вот от кинули слабенько, а другий раз вже як батануло, що вообще это. Жінка в мене в другій комнаті, теж перший сон, я зразу на коридор, і тоді другий раз вже як бахнуло, так повилітало вообще вже повністю все. Дивлюсь, вже ж тут позбігалися, і это, я теж зразу виключив ету енергетику, поперекривав воду, щоб вже не ето, поз'їжджалися ж пожарники тут вже почали зразу ж розбирати все. Ето, я ото освіщав, виключив, ето, знайшли лампу, щоб світило, ето, освіщало. Ну і почали ж ото зразу одного достали, другого трупа, ето, третього. Коротше, вже ето, тут і скорі ж, рядом больниця. Так що це страшне. А шахеди як літали, так убігали. Тут були ж командири, ето, ну, то, ето, пожарники зразу розбігалися. Потім шахеди пролітали знову. Ето, ми підходили, розбирали ж усе. Ето. То страшно, я кажу, переселенці, бабки ж, люди, тільки переселили, ето, там, а тут на тобі. Ето. Шість чоловік це точно. І ще, кажуть, ще ж он розбирають, там ще возле, може, ще знайдуть. А чоловік шість ще, кажуть, немає.